Розкажу вам свіжу історію, е, для чого потрібен ріелтор клієнту, а саме власнику. Ось кейси. У нас вчора е, в Києві не відбувся завдаток. М, Ми е, квартиру знайшли в оголошенні, наш покупець, е, у нас угода, у нашого покупця угода по єВідновленню, це дуже бюджетний а, покупець, ціна об'єкту десь тридцять дві тисячі доларів має бути. І в цьому бюджеті, звісно, є квартири з боргами, є квартири, ну, з різними ситуаціями. Це не новобудова, там, де е, багато вже питань вирішено. І у нас клієнтка на а, власниця, м, яка була у вільному продажі, е, почала на м, завдатку <clears throat> зажигати, зажигати різні речі. Я скажу, що не зробили з нею завдаток, тому що людина не готова до угоди, не готова е, тримати стрій, не готова виконувати свої зобов'язання. І покупець встала і вийшла, каже: "Я не хочу купувати у цієї людини". Так от, для чого потрібен ріелтор власнику? Один з пунктів — це для того, щоб ріелтор підготував власника до угоди, до завдатку, щоб власник знав всі питання, які є по цьому об'єкту, щоб власник знав всі відповіді, щоб ріелтор власника знав всі відповіді на усі питання, складні, нескладні, е, щоб був е, план дій, якщо об'єкт нерухомості неоднозначний. М, Кожного разу кожна угода готується, з'ясовуються питання по об'єкту нерухомості, і угода готується, починаючи з підписання договору на продаж. Ну що скажу? Ох, ми в пошуку однокімнатної квартири тридцять дві тисячі, місто Київ, краще Київ. Розглядаємо і п'ятиповерхів- п'ятиповерхівки в тому числі. А, ну так, якщо кого вдруг є, пишіть, ми поспівпрацюємо. Якщо колеги мене читають, кого є такий об'єкт, ми поспівпрацюємо.